Мене звати Юлія, мені 20 років. Я з Львівської області. А щоб якщо точніше, то з Карпат. Там саме гори. Місто Сколе. Там біля Славського. Буковель, там, Плай, то якраз там і живу. Я тут вже знаходжуся біля 4 років, якщо бути точним. Приїхала сюди в 21-му році, за місяці 4 до початку війни. Але я ще до того 2 місяці була вдома, так як був коронавірус, і я екзамени здавала вдома. Було дуже тяжко через те, що я приїхала сюди, коли мені було 16 років. Мене відправила мама. А я мала вчитися в Києві, але ми вирішили, що ліпше буде в Словаччині, так як тут безкоштовне навчання і не треба так платити. Мене відправили від фірми. А за нами мали дивитися цілий рік, якщо в нас якісь питання, у нас був куратор, який нам допомагав, але мені було страшно, так як я розумію, що я буду жити одна за кордоном, мені ніхто не допоможе. Але вже я привикла, я сама допомагала студентам, тому я вже не так страшно.
О, супер.
Від фірми, від якої я сюди приїхала, вони мені потім написали, чи я би не хотіла бути куратором в Трнаві, допомагати студентам житлом, з навчанням, всім. Я кажу, та окей, без проблем, навпаки, ще плюс новий досвід, ти можеш чимось допомогти людям, так як я люблю допомагати, <laughs> то мені подобається. І сюди приїхав мій знайомий, його мама сюди відправила, я йому допомагала. Також ще одна знайома, і я їх курувала, мені надсилали документи, я перевіряла, чи вони правильні, я їх реєструвала в поліцію, в університет ми з ними ходили підписувати документи, і якщо в них якісь виникали питання, то я їм допомагала, радила, куди би можна було піти, якщо куди подивитися, і так рік допомагала. Як сказати, не то, щоб платили, ну я потратила, десь, якщо рахувати на одну людину, я тратила біля 80 годин, то був в тиждень, тому що вона мені постійно писала, чи писав, там, поможіть, там, як то зробити. Я сказала, що я більше куратором не буду.
Як сказати, я навчаюся, но зараз ще в п'ятницю останній день я маю роботу, а далі мене звільняють, так як я працюю у фірмі, і в нас зараз не продаються машини, і мені сказали, що у нас є скорочення, і іди геть. Так як я мала 16 років, коли я сюди приїхала, я мала перед тим 2 місяці на вивчення словацької мови. Я приїхала, і так як я сама по собі дуже сильно сором'язлива, я боюся там комунікувати, мені було дуже тяжко, я там говорила українську, російська, англійська, словацька, все, що знаю, то й використовувала. А коли я вже пішла вчитися, то моїм одногрупникам було 24, а мені було 16. І так як я була одна іноземка в групі, у мене було 60 одногрупників, я була одна. І я розумію, я намагаюся з ними комунікувати, а вони такі, ну, ми йдемо там у бар, ми йдемо там гуляти, а ти просто занадто маленька, і ми тому тебе не кличемо. Було дуже складно, але якось з часом я і на курси пішла, я і книжки читала, і слухала, і якось воно так, я якось вклинилася в ту словацьку і тепер плюс-мінус нормально спілкуюся, як це було 4 роки тому. З викладачами теж було, вони просто, як це, робили мені поблажки через те, що я іноземка, і через те, що я ще неповнолітня. Коли я знайомлюся з словаками, чи я коли йду на нову роботу, чи там ще щось, вони питаються, розкажіть про себе. Я розказую, що я з України, що я з заходу України, що я приїхала сюди до початку повномасштабної, але як-не-як я це ж теж пережила, мої знайомі то все пережили, і коли починаєш то все розказувати, як це все відбувалося, показуєш їм відео, розказуєш, деякі і плакати починали, і лякалися. Ну, як то, воно тебе не обійде. Я звикла до того. Та, було багато ситуацій, от, навіть в автобусах, коли я їду в автобусі, там, з кимось спілкуюсь, наприклад, українською мовою, до мене зазвичай підходять старші люди, тому що молодь, вона так нормально ставиться, навпаки, тебе вислухає, допоможе, а старші люди, вони підходять і починають говорити, що ви українці, для чого ви сюди приїхали, ви всім на голову залізли, ну, і починається це все, а я це все слухаю спокійним лицем, бо я розумію, що агресія ніяк на це не повпливає. Я слухаю, слухаю, кажу, ну, вам хтось зробив щось погане з українців? І кажуть, ні, я кажу, ну, чого тоді таке ставлення? Я розумію, що не всі люди є хороші, як і українці, так і словаки, всюди люди одинакові, але Вони не знають, як це. А ми розуміємо, що в нас бомблять, нас вбивають, і ти це все слухаєш і розумієш, що воюють твої близькі, твої брати, і коли хтось починає щось говорити, то просто хочеться і крикнути, і то все, але ти стримуєшся, так як ти розумієш, що ти тут ніхто. І ти ніяк не можеш доказати свою правоту через те, що вони мають свою думку. Ну, слухаєш, пояснюєш, що я ж вам нічого поганого не зробила, я підтримую українців, я ходжу на всякі зустрічі, показати, що треба допомога, хоч якась, але поможіть, вислухайте хоча б. Я тоді після того, як я знала, що почалась повномасштабна, коли в мене мала бути пара, мені мама в 6 ранку написала, в 5 ранку, сказала, що у нас почалася війна, а я не знаю, в мене тоді сильна істерика почалася, почала переживати за маму, в першу чергу за тата, за свого хлопця. Я їм казала, виїжджайте, ну, поки є можливість, виїжджайте. А мій тато сказав, що він як чоловік не може кинути свою державу, якщо його заберуть, то він добровольно піде. Якщо піде він, піде так багато людей, то хто буде захищати? Тато каже, я не дозволю, щоб жінка воювала, я ліпше піду. А я слухаю, я розумію, що як-не-як це є правильно, але він мій тато, я би не хотіла, щоб з ним щось, не дай Боже, сталося. Так само з хлопцем, який хотів підписати, він підписував вже, що він де як добровільно. Мій тато казав, ні, <laughs> ти нікуди не йдеш, я піду замість тебе. І коли нам написали, що надають допомогу, надають підтримку, а я ще тоді проживала на квартирі, і я добивалася в гуртожиток, то мені допомогли поселитися в гуртожиток, мені надали допомогу. Я якраз почала ходити до психолога. Так як і словацьку я погано знала, то я говорила як завгодно, але я сильно і плакала, і хотіла якоїсь підтримки. Кожен день дзвонити, читати, то психолог добре допоміг мені, мені стало набагато легше, і я змогла триматися і продовжувати навчання далі. Це від нашого університету є психолог. Я написала, що мені потрібна підтримка, тому що в мене їде голова, кукушка, як кажуть. І я сильно дуже хотіла, вона, звичайно, сказала, так, приходьте, я півроку до неї ходила.
Ну, я сама по собі домосід. Я завжди вдома сиджу. Я маю <laughs> подружок, до яких я можу прийти. Ми посидимо, підемо там на фільм чи на каву. А так, ну, я і не люблю нав'язуватися. Я, наприклад, може, щось і хочу, але сама я це не зроблю. Через те, що мені треба компанію, так мені більш комфортніше. А молодіжні всякі там. Ходила на тусовки пару раз, ну, потім якось. Я і працювала багато, бо я мала тяжку роботу, і навчалася, і за хлопця постійно переживати, то таке. Ну, якось немало часу. Так. Я десь місяць не приїжджала до хати, мене просто не пускали. Я в Польщі тоді була, я до своєї цьоці приїхала. А 10 місяців не бути вдома було тяжко. Хотілося просто, не знаю, бо тут одиноко було. А так вже привиклося, що я тут маю хоча б якихось знайомих, мені не так тяжко. Та, ну я намагаюся, надіюся, що мій хлопець вийде. Тому що ми вже 5,5 років, як то все закінчувати не так хочеться.
Та-та-та-та.
Щоб вони ставилися до українців не негативно, а могли інколи вислухати, зрозуміти, як не як. Ми всі люди, ми можемо і бути і хорошими, і злими, але не можна по пару випадках судити, що всі українці погані. Просто, ну, спілкуватися, там, допомогти, так само, як українці допомагають, так само і щоб все було добре, всі всім допомагали.
Thank you for watching our video. Check out other things that we do here. Sharing is caring. Or go and live your young life. Subscribe. Thank you. Bye.